Марина Бех-Романчук готується до фіналу Діамантової ліги, перша перемога футбольного Поділля в новому сезоні та бокс просто неба. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як хмельничани змагалися на двоколісному і збирали на дрони-камікадзе. Вітаємо! Стартуємо! У Брюсселі срібна на крайньому етапі Діамантової ліги легкоатлетка Марина Бех-Романчук в потрійному стрибку стала другою. Її результат – чотирнадцять метрів та п'ятдесят сім сантиметрів. Здобула перемогу на етапі представниця Ямайки Шаніка Рікетс. Вона, до слова, вперше перетнула позначку в п'ятнадцять метрів, стрибнувши п'ятнадцять нуль один. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету у Хмельницькій області, Марина Бех-Романчук та представниця Ямайки є лідерками Діамантової ліги. Обидві набрали по тридцять очок за підсумками п'яти етапів. Нагадаємо, хмельничанка здобула чотири нагороди на етапах Діамантової ліги та налаштовується на вирішальний стрибок у сезоні в рамках серії комерційних легкоатлетичних змагань. Фінал старту відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого вересня в США. До слова, напередодні Дня фізичної культури і спорту України, згідно із указом президента, Марину Бех-Романчук нагороджено орденом княгині Ольги другого ступеня. Вітаємо спортсменку. Зупинилися за крок до півфіналу. Чоловіча національна збірна команда України у чвертьфіналі чемпіонату Європи поступилася Словенії. Щоправда, це стосувалося лише рахунку, адже Плотницький і Ко боролися до останнього. Йшли команди доволі щільно, перші дві партії були за нашими суперниками, зокрема, у другій рахунок був двадцять дев'ять тридцять один. У третій стали кращими українці. Та крапку у зустрічі поставили словени з різницею у два очки – три один за підсумками партій. І ще одним півфіналістом волейбольного Євро стала збірна Франції, яка із рахунком три нуль подужала Румунію. Переможці пар Польща, Сербія та Італія, Нідерланди визначаться дванадцятого вересня. Довгоочікувана перемога еф ка «Поділля» після безвиграшної серії здобуває звитягу у матчі проти Тернопільської «Ниви». Відзначилися подоляни в першому таймі. Спочатку результативно поцілив у ворота суперника Олександр Цибульник. За десять хвилин закріпив результат Роман Назарчук. два нуль.
Дивимося за розіграшем кутового. Подача. Удар, м'яч у сітці! один нуль на двадцять сьомій хвилині. Ця команда, і знову буде така спроба. Подача, м'яч у сітці! два нуль!
В роздягальні переповнили ці емоції від перемоги. Е, Головне, то, що сьогодні то, що ми просили, футболісти виконували. Десь получалось, десь не получалося, але вони були молодцями. І я всіх вітаю. Надіюсь, ми наконець-то нащупали і далі будемо набирати хід і виглядати ще на більш впевненіше.
Цього четверга підопічні Віталія Костишина зіграють із нинішнім лідером у турнірній таблиці львівськими «Карпатами». Наш майбутній суперник, до слова, у попередньому турі і з мінімальним рахунком обіграв волочиський «Агробізнес». Наступною буде Буковина. Матч також призначено на п'ятнадцяте вересня. Тим часом клуб з Чернівців у сьомому турі поступився Кам'янець-Подільському «Епіцентру» один два. Нині команда Сергія Нагорняка замикає призову трійку у турнірній таблиці в першій лізі в групі А. Цього тижня на зеленому газоні зійдеться із Прикарпаттям. Після перемоги бойова нічия ес ка «Сокіл» в третьому турі чемпіонату України серед команд Екстраліги вдома зустрівся зі столичним «Хітом». У команді хмельничан відзначилися Костянтин Абзалов та Даніїл Чижик. Останній, до слова, відзначився у другому матчі поспіль.
Багатьох гольових атаках, що є ще багато недопрацювань зі сторони наших гравців. Тому десь гра і склалася так на нічийний результат.
Після третього туру чемпіонат України має двотижневу перерву. Причина – кваліфікаційні матчі національної збірної команди України до футзального мундіалю двадцять двадцять чотири. Тож чергова гра для «Сокола» відбудеться двадцять четвертого вересня на виїзді. На паркеті зустрінеться із «Кардиналом Рівне». За хмельничанками подвійний п'єдестал чемпіонату України з тенісу серед дорослих. У парному розряді срібну нагороду здобула Анна Клімова, бронзу – Анастасія Дармороз. Спортсменки – вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер три.
Ми мали дуже велике бажання, тобто ми обидвоє хотіли перемогти, <laughs> якби це очевидно. І насправді дуже шкода, що ми не змогли зіграти у фіналі, через те, що нам потрібно було їхати на інший турнір. Дівчинка зі Львова, і ми з нею зустрі... ну, грали разом десь роки два-три назад. І я не скажу, що ми були дуже зіграні, от, але враховуючи те, що ми на попередньому турнірі зіграли разом пару, нам було трошки легше.
Попередній турнір – це чемпіонат України серед спортсменок до вісімнадцяти років. Анна Клімова каже, тоді найважчою була фінальна гра, але додає, зібралися і вибороли перемогу. Вихованка ДЮСШ номер три Анастасія Дармороз і ще одна хмельничанка, яка стала призеркою чемпіонату України серед дорослих у парному розряді, виступала у тандемі зі спортсменкою з Вінниці. Посіли третє місце. У боротьбі за бронзу обіграли пару представниць з Одеси та Києва.
Перше коло ми виграли на іксі, тобто ми зразу грали як друге коло, не граючи першу гру.
Е, і у нас були дуже такі, е, можна сказати, складні суперники. Е, <clears throat> їм було двадцять два двадцять один, враховуючи те, що мені шістнадцять, а моїй напарниці було вісімнадцять. Е, але я мала на меті просто зіграти, зіграти в кайф. Був такий довгий розіграш, я була на сітці, трохи так нервувала, і наша противниця зіграла в аут, і тоді я зрозуміла, що ми виграли. Звичайно, радість була, але коли я потім знала, що нам за це дадуть майстра, майстра спорту, я так трохи ще більше здивувалася.
Боксували на баскетбольному майданчику. В Хмельницькому просто неба відбулись одразу два старти. Це чемпіонат області та відкритий чемпіонат ДЮСШ «Авангард». За інформацією президента Федерації боксу Хмельницької області, участь взяли сімнадцять команд, а це майже півтисячі боксерів.
Багато боксерів різних вікових груп. Йде відбір до збірної команди Хмельницької області. Ті, хто вже є, хлопці і дівчата в збірній команді, вони проходять бойову практику.
Боксували у рингу спортсмени три раунди, тривалість кожного від хвилини до трьох в залежності від віку учасника.
Необично і зовсім інакше, як в залі. Фінал в першому раунді, в нокауті і все закінчила. Треба буде далі працювати дуже багато, докладати зусиль на тренуваннях, щоб виграти, постаратися чемпіонат України.
Планувала е, собі стратегію, я її виконала на сто відсотків, мені так здається. Але треба ще передивитися бої, проаналізувати їх і потім зробити для себе виводи.
Під час змагання значок майстер спорту України вручили Данилу Лебідю. Він, за інформацією президента Федерації боксу, став сто п'ятдесят першим майстром, якого виховав заслужений тренер України Анатолій Чумаков.
Ну, рівень боксу дуже великий, дуже серйозний. І мені дуже приємно, що у нас Хмельницький сьогодні Хмельниччина входить в тройку кращих іменно по, по медалям, в тройку кращих міст України.
Завоював дві нагороди та перевершив власний рекорд. Хмельничанин Микола Кожан у сімдесят один рік став чемпіоном світу з важкої атлетики. Наш земляк уже кілька років виступає на світовій та європейській аренах у категорії «Мастерс». Цьогоріч із нагородами повернувся з Польщі, яка приймала чемпіонат світу. Кількома місяцями раніше нагороди найвищого гатунку привіз з Ірландії, з європейського старту. Їхав за рекордом і його встановив. сімдесятиоднорічний хмельничанин Микола Кожан у ривку на чемпіонаті світу з важкої атлетики у категорії «Мастерс» показав результат сімдесят чотири кілограми. Це на один більше, ніж під час минулорічного виступу спортсмена на міжнародному помості.
National Anthem of Ukraine.
Перший раз в мене це трапилось в тринадцятому році. Я тоді виграв всесвітні ігри в Туріні, і чемпіонат світу тоді був. Ви знаєте, медаль – це медаль. Но коли звучить гімн, це щось.
У поштовху Микола Кожан подужав вісімдесят п'ять кілограмів. Цього було достатньо для здобуття перемоги у його віковій та ваговій категорії. До слова, найближчий суперник штовхнув на дванадцять кілограмів менше. Відтак, за спортсменом з Хмельницького золотий дубль на чемпіонаті світу. Його, до речі, спортсмен оформив і в травні на європейському старті, який приймала Ірландія.
Свою задачу на цей рік виконав, Європа, світ. Я дуже задоволений.
Хмельничанин зізнається, за роки виступів на міжнародній арені суперники стали товаришами, на заваді спілкуванню лишень інколи стає мовний бар'єр. Але жартома каже, шкільні знання та жести допомагають.
Немає такого, знаєте, ну от він виграв, я програв. Дуже приємна атмосфера, дуже. Дуже. Ми завжди прощаємося як друзі. Да, особливо в мене <laughs> австрієць, він на минулому чемпіонаті, він навіть мені костюм спортивний привіз.
Микола Іванович важкою атлетикою займається п'ятдесят років, у дев'яностих мав тренувальну паузу, до активних занять зі штангою повернувся у дві тисячі десятому і вже за два роки спробував себе на ветеранських змаганнях. Відтоді на чемпіонатах України медаль найвищого гатунку за хмельничанином. До слова, Микола Кожан став першим і зараз єдиним представником обласного центру, який виборов золото на всесвітніх іграх майстрів з важкої атлетики. Хмельницький приймав фінальний етап вісімнадцятої за ліком літньої універсіади з боротьби вільної та греко-римської. У першій та другій загалом взяли участь понад дві сотні спортсменів. За підсумками змагань у вільній боротьбі серед закладів вищої освіти перемогли студенти Хмельницького національного університету, бронзовий Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка. У греко-римській за кам'янчанами срібло.
Був представлений хмельничанин в греко-римській боротьбі, вихованець нашого центру Максим Прес посів третє місце у ваговій категорії вісімдесят сім кілограмів. В вільній боротьбі серед жінок чемпіонками стали Москальова Оксана, Єва Таїсія, Анна Карповська. Серед е, чоловіків Назар Доть посів друге місце, Костянтин Затаянчук друге місце. Максим Школьняк срібна нагорода і за Кам'янець-Подільський Огієнка бронзу здобув Ніл Ткачук, бронзова нагорода шістдесят п'ять кілограмів, і в сімдесят кілограмів Андрій Ногоманов, також вихованець нашого центру, бронзова нагорода.
П'ять медалей до скарбниці збірної команди України принесли спортсмени з Хмельниччини на чемпіонаті Європи з кікбоксингу ВАКО. Змагалися у Туреччині юніори, юнаки та діти. Хмельничанин Роман Андрійчук у ваговій категорії шістдесят сім кілограмів здобув золото. У фіналі вирвав перемогу у представника Чехії. Роман Пшеничний у розділі лоу-кік став срібним, бронза в активі ще трьох подолян – Сергія Лабатюка, Ірини Рудої та Данила Цимбала. Підготували спортсменів тренери Сергій Когут та Анатолій Лабатюк.
На чемпіонаті Європи було тридцять вісім країн, тисяча п'ятсот вісімдесят чотири учасника. Е, дуже такі конкурентні, е, змагання. Е, розраховували, звичайно, на золото. Хотілося б, звичайно, золото. Е, але, ну, так склалося, що, е, ну, опять же, це певний такий досвід. Хлопці виїхали на змагання такого рівня, наші вихованці, це вперше, іменно по юніорам. Будемо працювати. В слідучому році буде чемпіонат світу, плануємо теж туди попасти в тому самому складі, може і більше.
Коли все вирішив один гол після перенесення дати фіналу, Кубок області з футболу таки відбувся. На головній спорт-арені міста зустрілися «Колос Полонне» та «Іскра Теофіполь». Протистояння обіцяло бути цікавим, адже команди змагаються за лідерство і у чемпіонаті Хмельницької області, та інтригу у матчі гравці протримали до компенсованого арбітром часу. Автором єдиного голу став Микола Коляда, гравець полонського «Колосу».
Гра була принципова для нас, тому що це такий принциповий суперник і для нас, як і для команди, так і для президента. Було дуже принципово перемогти. А так як гол забити, це дуже круті емоції. Добре, що я вийшов, поміг команді перемогти. Це дуже класно. На останні хвилини забити переможний м'яч. Супер.
Гра пройшла в такій напрузі, тримала до останніх хвилин, до, до забитого м'яча. Е, ну, я думаю, ті, хто виграли, вони є сильніші. Е, і ми, я знаю, хочу сказати, що команда е, «Колос Полонне», е, представник Хмельниччини на чемпіонаті України. Хочу подякувати команді «Іскра» Теофіполь, яка дійсно билася до кінця. І ще раз дякую хлопцям за чудовий футбол.
Микола Коляда отримав одразу дві нагороди – кращого гравця у команді та як автора кращого і єдиного голу. В «Іскрі» відзначили Євгена Гноянка. Тим часом баталії між командами в чемпіонаті області тривають, позаду п'ятнадцятий тур, щоправда, у його рамках відбулось лише кілька матчів. Лідером є «Колос», другий – Красилівський «Случ», на третьому щаблі «Іскра» з Теофіполя. За інформацією Хмельницької обласної асоціації футболу, переможця старту дізнаємось наприкінці жовтня.
У Хмельницькому після трирічної перерви відбувся заїзд вгору «Вершина свободи». Долучилися до велозаходу понад сто спортсменів та аматорів. Дорослі долали дистанцію в п'ятсот метрів, діти в залежності від віку та підготовки сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят метрів.
Вершину свободи ми проводимо вдруге. Розпочали ми її в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але так як був коронавірус і розпочалась війна, ми якби відтягнули наступні проведення, але в цьому році ми вирішили знову її провести. Вікові категорії від семи років і до ветеранів.
Під час старту зібрали сім тисяч гривень. Їх благодійний фонд «Волонтери Поділля» спрямує на виготовлення дронів «Камікадзе». Після школи на корт понад шістдесят юних тенісистів взяли участь у відкритому міському турнірі. Змагалися дівчата та юнаки у двох вікових категоріях до дванадцяти та до чотирнадцяти років. Приурочили старт до Дня фізичної культури і спорту.
Першу гру я програла і зараз, виходить, граю у Тішиловку. Це досвід і це от частина як життя спортсмена. Це треба пройти. Всі програші, всі виграші і кожен момент цей.
Грають вони після школи, ми стараємось, щоб вони і в школі були, і після школи грали. Досвід е, взагалі любий змагальний, він тільки в плюс, бо на тренуванні нервова система спить, а тут ти як виходиш на сцену, ти один, ти сам за себе відповідаєш. От, то чим більше змагань, тим краще дитина грає.
Серед спортсменів до дванадцяти років перемогу святкували Аліна Лазарчук та Володимир Гуменюк, до чотирнадцяти років Ярослав Садовий та Яна Мевша. Забіг на підтримку військового формування сил спеціальних операцій. До Братства сталевих запрошують долучитися хмельничан. Дистанція становитиме два кілометри. Відбудеться подія у вихідні в дендропарку Поділля. Благодійний внесок у розмірі ста гривень організатори спрямують на закупівлю Б П Л А. Тож майте нагоду долучитися і задонатити. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що продовжуєте разом із нами стежити за спортивним життям міста. Завершить програму відео з мережі інтернет. Воно про те, на що здатне наше тіло, коли його наполегливо тренувати. Наближаємо перемогу.